Всіх вітаю! До нас у продажу поступає свіжопригнаний з Європи Volkswagen TIGUAN 2017 року випуску. Машина, яку ми купували від власника з двору, на 2-літровому дизельному двигуні 140 кВт, тобто самому потужному, самому надійному, витривалому двигуні у цій лінійці, на автоматичній коробці передач, семиступці DSG DQ500, на повному приводі 4Motion. Авто по кузову без ДТП, повністю в рідному окрасі, немає навіть найменшого косметичного підлакування. Дуже гарно збережена, якихось на собі дефектів, м'ятин, царапин, корозії, чогось такого немає. 253 тисячі рідного підтвердженого пробігу. Він підтверджується як офіційними сервісами, історія обслуговування є практично до останнього дня за кордоном, так і європейськими техоглядами. Все можна перевірити по VIN-коду, також сервісні документи пізніше трошки покажу. Буду поступово робити огляд цієї машини. Тут максимальні матричні фари, адаптивні Full LED з вирізанням зустрічного транспорту, омивачі фар, протитуманні фари. Такий скляний значок свідчить про те, що це Дистронік, система запобігання зіткнення є, адаптивний круїз-контроль, 18 такі оригінальні колеса в хорошому збереженому стані, на хорошій літній гумі, класний протектор. Лобове скло замінене ще за кордоном на оригінальне скло. Все решту скло по машині заводське 16-го року, машина чисто 17-го року, стане на облік 17-м роком. По низах якоїсь висічки, нічого такого немає, корозії, саме головне, по машині немає. Всі колеса в хорошому стані, парктроніки тут 360, є камера заднього огляду, задні ліхтарі також LED, не запотівають. Виглядають так стильно, світять гарно. Є фаркоп, який можна заховати. Також і це колесо також в порядку. І по машині ніяких дефектів зовні немає. Надаю VIN-код, фіксуйте, перевіряйте машину по VIN-коду. Машина обслуговувалась виключно на офіційних сервісах. Дуже багато чеків фактур і всього такого. Заведу двигун і буду далі робити огляд. Двигун заводиться ідеально і на холодну, на гарячу, на приборній панелі взагалі ніяких помилок немає. Це є цифрова приборна панель, панель приладів, автосвітло присутнє, повний електросклопакет, регулювання, складання, підігрів дзеркал. Карти не зачовгані, в хорошому стані, пороги також в доброму стані. Сидіння виконані із тканини та алькантари. Дуже зручні, практичні.
Підлокотничок шкіряний, підстаканнички, вибір режиму руху, автохолд, парктроніки, автопаркування. Багато різних асистентів. Також це свідчить про те, що є утримання автомобіля у смузі. Авто натурально підрульовує. Дуже прикольна така зручна функція. Є Apple CarPlay, Android Auto. Багато дуже різних налаштувань тут у цій мультимедії. Двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь передніх, підігрів керма також є. Дуже зручно. До речі, не двохзонний, трьохзонний є сюди на сторону водія, пасажира та на задній ряд сидінь. Потолок також в порядку. Задній ряд теж тут все добре. Також по низах нічого не зачовгано. Всі сидіння, все виглядає добре. Є підстаканечки, клімат-контроль, управління кліматом для задніх пасажирів. Такі зручні є полички тут і тут. Електропривід кришки багажника. Також тут все гарно, все в порядку. Заводський килимок, під ним також все добре. Тут знаходиться весь оригінальний інструментальний комплект, з яким автомобіль приїхав. Тут домкрат, ключі, ремкомплект, компресор та піна, аптечка. Все, з чим авто приїхало, все на місці. Фаркоп можна заховати от з цієї от кнопки. Отак от все відбувається. Далі буду показувати машину, розповім вам про те, що машина повністю розмитнена, сертифікована, готова до постановки на першого власника в Україні. Технічно вона повністю справна, взагалі ніяких зауважень немає. Тут дуже класна сервісна історія. Відразу вам її зараз і покажу. Машина обслуговувалася на офіційних сервісах до найменших дрібниць. Все абсолютно є, всі записи. Також ремінь ГРМ замінений, маховик замінений. По коробці немає ніяких зауважень. Можливо, потрібно буде лише масла фільтра поміняти для себе. Але це все треба почитати, поперекладати. Тут дуже багато чеків фактур. Фіксування є дуже свіжі. Також по ВІН-коду будуть фіксування практично до останнього дня у Європі.
Фіксування за 25 рік, 8 місяць. Це от буквально недавно, 27 число, 250 тисяч. Зараз нагадаю, 253. Також є сервісна книжка, то що велась. Також, якщо для когось це все буде принципово і дуже важливо, всі бумаги я вам все повідфоткаю, всі чеки, фактури, все вам поскидаю особисто. Телефонуйте, запитуйтесь і будемо все домовлятися. Також зараз перейдемо до підкапотного простору. Також тут все виглядає добре, нічого не поламано, все на своїх місцях. Всі болтики тут рідні, нічого не кручено, ніякі кантики не збиті. Авто без ДТП. Нагадаю, повністю в рідному окрасі, немає жодного навіть косметичного підфарбування. Все фари рідні, також бампер навіть тут не крашений, теж в оригіналі. Також двигун працює чудово, заводиться на холодну і на гарячу ідеально. Під кришкою форсуночки все сухеньке, по блоці немає ніяких підтікань, запотівань. Ремінь ГРМ, нагадаю, був уже замінений. Зараз ніяких вкладень машина не потребує взагалі. Також переходьте в опис під відео, там буде вказаний мій номер телефону. По будь-яким запитанням телефонуйте, запитуйтесь. Також буде вказана ціна на автомобіль. Ціна дуже хороша, враховуючи його стан, пробіг, комплектацію, технічний стан. Також там буде вказана деяка інша інформація. Можливо, я дещо забувся сказати, або дещо буде там і продубльовано. Коротше, переходьте, читайте, та якщо, то будете телефонувати. Тоді зараз буду дякувати вам всім за перегляд. На все добре.